І далі з нами на зв'язку Сергій Джердж, голова Громадської ради Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Отож, оцей нібито загублений наказ Гегсета, який зупинив передачу допомоги Україні, усний, причому не письмовий. Ну, про що писало Reuters, якщо не помиляюся, так, агентство, і розповіло цю майже детективну історію. Наскільки виглядає вона вам правдоподібною, що так може бути? Про що це говорить? Чи про хаос управлінський в новій адміністрації американській? Ну і загалом в такому разі, як прогнозувати подальшу допомогу?
Можна йти самим простим шляхом і так оцінити цю ситуацію, що саме так і було. Тому що коли йдуть розмови з Трампом, я думаю, що багато хто не розуміє його якби кінцевої думки. Є різні підходи, різні оцінки, так як він оцінює Путіна, наприклад. Це друг, чи це агресор, чи це вбивця кровавий. Тут не зрозумієш все-таки, яка йде оцінка. Очевидно, йшло, я впевнений, в присутності президента Трампа йшла розмова про те, що потрібно і на Україну натиснути шляхом того, що якби припинити якусь допомогу на якийсь час, щоб Україна швидше погоджувалась на всі ті пропозиції, які Трамп пропонує. Але як кінцевий наказ, напевно, це не було так сформульовано. Проте, можливо, міністр оборони вирішив якби піти на зустріч своєму шефу і вислужитись, так би мовити, раніше, ніж його про це попросили. І могла бути таке рішення вже в рамках Пентагону, слово міністра це серйозне, це тим більше, коли йдеться не про те, що там він відмінив цю допомогу, а просто призупинив. Тобто в рамках, я думаю, навіть усного наказу, можливо, це могло бути виконано. Але, очевидно, є друзі України, які сприяють тому, щоб все-таки Україна отримувала допомогу американців. І, очевидно, це питання в такому швидкому часі через декілька днів виправили. І дай Бог, щоб таких повторень не було.
Ця угода про надра, яка завтра має ратифіковуватися в українському парламенті, яка вже наразі підписана урядовцями України та Сполучених Штатів, наскільки, на вашу думку, вона відкриває шлях до надання подальшої там чи допомоги, чи принаймні продажу зброї за гроші і так далі?
Ну, треба розвивати цю тему, треба якби на неї посилатись, і якщо в угоді немає, ну, чітких формулювань по безпеці для України, гарантії безпеки для України, то, по крайній мірі, все рівно угода – це основа для такої співпраці з Сполученими Штатами, яка повинна відбуватись в мирний спокійний час на теренах України. Тому тут, опираючись на ці спільні інтереси українського і американського бізнесу, можна апелювати і потрібно апелювати до Сполучених Штатів в плані сприяти тому, щоб і безпека навколо цього була, щоб ця співпраця, так би мовити, працювала і давала результат. Тому я думаю, тут цілком можна цю тему посилювати і шукати якісь інші варіанти забезпечення безпеки.
Ну і що стосується переговорчого процесу, зважаючи на, скажімо так, не сильно успішні перші 100 днів переговорів та з американською адміністрацією, там і з Україною, і з Росією і так далі. Ну, ми бачимо станом на зараз, який є результат. Наскільки ви бачите перспективи до подальших та там наступних 100 днів? Чи навпаки цей процес може бути призупинений, чи там Штати дійсно вийдуть із цього переговорчого процесу, переключившись на щось інше?
Я не думаю, що вони вийдуть. Для нас це було б невигідно. Я впевнений, що для нас було б важливо навіть розширення цього формату, щоб у цих перемовинах брав участь і Європейський Союз, не лише одна Україна із Російською Федерацією, з якою неможливо ні про що домовитись. Це тут уже очевидно, от за участі американців навіть нема результату. Але все-таки важливо, щоб США були присутні і були присутні європейці там в якості Європейського Союзу або, ну, якогось делегованого лідера, з тим, щоб ми разом відстоювали спільну позицію. Тому мені хотілося, щоб позиція України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів була однаковою, а по інший бік стола це була Російська Федерація, яка порушує всі можливі закони і принципи. Тобто тут десь такий підхід, він би міг дати нам результати. Ну і саме головне все-таки це гарантії безпеки, які, ну, реально працювали. Найпростіший варіант – це, звичайно, членство в НАТО, тому що навіть те, що йдеться, що, можливо, там Сполучені Штати дадуть нам гарантії, чи окремо європейські країни дадуть нам гарантії, то як це зробити дешевше і ефективніше? Чи Сполученим Штатам самим Це простіше надавати нам гарантії безпеки, чи в рамках НАТО все-таки навіть для тих Сполучених Штатів це буде більш ефективніше і дешевше, якщо говорити про таку фінансово-економічну частину цих гарантій. Мені здається, що тут ще в адміністрації президента Трампа нема розуміння, як краще це все побудувати навколо України.
Дякую за долучення до ефіру. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на зв'язку.